Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Дивіться у нашому сьогоднішньому випуску. Зйомки фільму про Київський міжнародний університет. Театральне відділення нашого університету. Цей тиждень в історії. Про Київський міжнародний університет знають чимало як в Києві, так і по всій Україні. Але він є відомим і ще й за кордоном. Недарма в його назві присутній статус міжнародного. Задля того, аби надати за кордон повну інформацію про нашу альма-матер, до стін університету завітала знімальна група, яка зняла про Київський міжнародний університет цілий фільм. А наші журналісти підготували про ці зйомки сюжет, який ви сьогодні побачите першим.
У Київському міжнародному університеті хвилюючий день. Цього разу до нас завітали представники каналу «Україна сьогодні», який направлений на Арабський міжнародний культурний центр, щоб у програмі «Освіта в Україні» показати наш університет.
Взагалі мета нашого телеканалу – це популяризація України на весь арабський світ, тобто країни арабського світу.
Знімальна група телеканалу завітала майже до всіх інститутів Київського міжнародного університету, зокрема до медико-фармацевтичного факультету, щоб подивитись на студентів в білих халатах в процесі навчання, до журналістів на телестудію, де відбувався власний знімальний процес, не оминули й інститут телебачення, кіно і театру та судову аудиторію, де майбутні юристи та фахівці з міжнародного права, серед яких багато іноземців, вже виграють свої перші справи.
Okay, my name is Bolaji Ruth Ifeoluwa. I am from Nigeria.
Мене звуть Рут Баладжі, і я з Нігерії.
I first of all chose to study in Ukraine because of the political situation here and that I felt that I had a lot to learn in this country.
Я обрала навчання в Україні через політичну ситуацію і відчула, що я можу вивчити багато про цю країну.
And then I chose the Kyiv International University because it has a history of international recognition and the teachers here are very good, and thus my studies are going really well.
Я обрала Київський міжнародний університет, тому що він має історію міжнародного визнання, і тут дуже хороші викладачі. Моє навчання тут проходить дуже добре.
And they teach very well. The way they express the subject, they bring out the life in the subject.
Викладачі вкладають у предмет життя,
Students understand what exactly they're trying to impact in us.
і студенти розуміють, що саме вони доносять до нас.
Наші іноземні студенти охоче відповідали на питання, ділились досвідом про університет, який дає не лише знання, а й можливості успіху на міжнародному рівні.
Университет международный и, соответственно, имеет возможность подготовки дипломатов разных сфер, то ли право, международные отношения, международные экономические отношения, бизнес. Ну и, соответственно, одним из, опять же таки, наверное, практической подготовки есть возможность общения с послами государств, международных организаций, аккредитованных в Украине. И вот Центр именно занимает, обеспечивает возможность встречи наших студентов с представителями посольств.
Безперечно, диплом дуже важливий в наш час, але головне, як ми набираємось досвіду в університеті та як його використовуємо в соціумі. Це важливо, адже ми розуміємо наших іноземних студентів, а вони нас. Богдана Кострова, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Київський міжнародний університет має чимало інститутів та факультетів, про багато з яких ми вже розповідали вам у наших попередніх випусках. Цього разу ми розкажемо про найбільш творчий з них. Театральне відділення Інституту телебачення, кіно та театру нашого університету виховує справжніх професіоналів. Цього разу зйомки сюжету вийшли за стіни університету, і наша знімальна група потрапила у справжню казкову атмосферу театру. Подробиці дивіться далі.
Костюми, грим, образи. На перший погляд нічого складного. Перевдягнувся, загримувався. І на сцену. Однак, наскільки це дійсно нескладно, наскільки це дійсно просто і яким може бути тернистий шлях талановитої молоді на великі сцени, будемо дізнаватися разом. Як виявилось, з-поміж випускників театрального відділення Інституту телебачення, кіно і театру Київського міжнародного університету чимало обдарованих і перспективних акторів. Всі вони випробовують свої таланти на театральних сценах Києва, помаленьку завойовуючи серця глядачів. Комусь пощастило трохи більше, ніж іншим, і початок їх кар'єри розпочався вдаліше. В минулому студенти нашого університету, а наразі актори Київського театру юного глядача Юрій Коротунов та Вадим Куцинок вдало виступають в декількох спектаклях ТЮГу. Хлопці вже встигли адаптуватися в новому колективі і з задоволенням ходять на роботу.
Здесь, э, как ни странно, замечательный коллектив. Э, Очень доброжелательный. Ребята все молодые, все прекрасно понимают, как тяжело входить в эту профессию.
А, ну, дело в том, что здесь на самом деле очень хороший коллектив, ну и начальство хорошее, ну, честно, это честно. Да, поэтому, в принципе, как бы буквально месяц и, ну, приняли на самом деле меня с первого дня, да, ребята хорошие, как бы все объяснили, все рассказали, что, как, где, принципы работы. И, в принципе, чувствую себя уже здесь как, как рыба в воде.
Атмосфера цього театру і справді напрочуд тепла. Всі, від гардеробниць до адміністраторів, випромінюють неймовірний позитив. І хоча головні ролі нашим героям поки що не дають, втім обидва не обурюються з цього приводу. Як-не-як, це теж досвід. Та з посмішкою розповідають про те, які ролі вони хотіли би втілити на сцені.
На самом деле, вот хоть маленькую какую-то, хоть большую роль, М, Не могу сказать, что я определенную роль хочу. Да, ближе, мне комедийные роли ближе, это само собой, да. Но хочется что-то и трагичное иногда сыграть.
Не забувають хлопці і про те, що є випускниками Київського міжнародного університету, тож в гості до нас заходять часто. А на питання, як же вдалося влаштуватися на роботу до ТЮГу, Юра упевнено заявляє.
Сперва я закончил <laughs> университет, получил диплом, потому что без диплома э, профессиональные театры официально не берут. И то, что на моем пути э, возник институт э, кино, телевидения и театра именно в Киевском международном университете, сначала на первых порах пугало, потому что университет частный, и в наше время нет такого доверия в данном... Но, как показывает практика, и я убеждаюсь в том, что это правильно. И главное, не там, где ты учишься, а что ты берешь и что тебе дают.
Втім, сцена ТЮГу не єдина, де можна побачити цього усміхненого юнака. Театр «Срібний острів», художнім керівником якого є заслужена артистка України, а за сумісництвом викладач кафедри театрального мистецтва Людмила Лимар, доволі продуктивно співпрацює з випускниками та дійсними студентами Інституту телебачення, кіно і театру.
История у театра уже довольно большая, мы работаем уже больше, чем пятнадцать лет, но сегодняшняя страница знаменательна тем, что э, спектакль, который сегодня публика увидит, э, будет, в этом спектакле будет представлено самое новое, самое молодое поколение театра. И все они выпускники Киевского международного университета театрального факультета.
Як і висловився один із наших сьогоднішніх героїв, театри потрібні, причому у великих кількостях, адже віддаючи верхній одяг гардеробниці у вестибюлі і занурюючись у вигаданий світ театральних п'єс, з персонажами яких і смієшся, і плачеш, поволі пригадуєш значення античного слова «катарсис». Театральні залаштунки – це зовсім особливий світ, в який знімальній групі студентського квитка дуже пощастило потрапити. Нашим випускникам хочеться побажати великого натхнення і побільше цікавих ролей. Анастасія Глуцька, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Цього разу сюжет із рубрики «Цей тиждень в історії» несе доволі страшний та навіть жахаючий характер. Він присвячений усім закатованим, загиблим і тим, хто вижив після заточення у концтабори. одинадцятого квітня сімдесят років тому з одного з таких таборів було звільнено тисячі в'язнів. Про цю сторінку в історії двадцятого століття ви дізнаєтесь із нашого наступного сюжету.
Людина – найстрашніший звір. Гноблення християн, утиски язичників, інквізиторські тортури. Двадцяте століття продемонструвало світу, що і цивілізаційний прогрес не стане на заваді тваринному інстинкту людини вбивати. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в концтаборі Бухенвальд почалося збройне повстання. В'язні обезброїли і захопили в полон близько вісімдесяти есесівців і солдатів охорони. За два дні у звільнений табір прибули перші американські військові. Саме одинадцятого числа у квітні відзначається Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Коли п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року на гору Етерсберг у північному районі міста Веймара прибули будівельники, на них, можливо, і не звернули особливої уваги. Але їх супроводжували поліцейські з собаками, а поїзд до Веймара прибув з концтабору Заксенхаузен, де утримували злодіїв, шахраїв і вбивць. Не помітити таке було неможливо. Так почалось будівництво одного із найбільших концтаборів у Німеччині. До числа ув'язнених входила доволі строката компанія. Тут були і політв'язні, і свідки Єгови, і гомосексуалісти. Всі вони належали до різних національностей, вікових та соціальних груп. Комендантом табору було призначено штандартенфюрера ес ес Карла Коха. На металевих воротах концтабору виднівся грізний напис «Jedem das Seine» – кожному своє. Менш ніж за півроку Етерсберг став обителю для двох з половиною тисяч нещасних. І з кожним місяцем число ув'язнених тільки збільшувалось. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року було відкрито приміщення для тортур під назвою «Бункер», де володарював наглядач Мартін Зоммер. Після кришталевої ночі дев'ятого листопада, серії погромів проти євреїв, число ув'язнених подвоїлось. Карл Кох ввів ліміт на споживання води. Відтепер щодня на барак чисельністю в кілька сотень чоловік належало давати чотири відра води. Ховати вбитих ставало дедалі важче. Керівництво прийняло рішення будувати крематорій. Подейкують, що навіть зараз, коли минуло вже сімдесят років з моменту звільнення концтабору, важкі чавунні стулки трьох печей зберігають жар. За документами відомо, що над ув'язненими проводили дикі медичні експерименти. Але справжнім бичем для нещасних був навіть не штандартенфюрер Кох, а його дружина Ільзе, яка здобула страшної слави і прізвиська «Відьма Бухенвальду». Загалом про звірства подружжя Кох можна розповідати окремим сюжетом. І навіть для ставки ес ес, до якої доходили чутки про поведінку коменданта і його жінки, це було занадто. У кінцевому результаті Коха судили за перевищення повноважень і за фінансові оборудки. І в холодний квітневий ранок тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, буквально за декілька днів до звільнення табору союзними військами, Карл Кох був розстріляний у дворі того самого табору, де він зовсім нещодавно розпоряджався тисячами людських доль. Не оминула відплати і відьму Бухенвальда. З падінням нацистського режиму Ільза була ув'язнена, і у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вона повісилась у своїй камері.
Так чи інакше, а в неділю восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в ефір над центральною німецькою областю Тюрінгією несподівано увірвалися сигнали лиха СОС.
СОС Бухенвальд. Командувачу американської танкової колони генералу Паттону. СОС Бухенвальд. Нас хочуть розстріляти, нас хочуть знищити. Просимо негайної допомоги. СОС Бухенвальд. СОС Бухенвальд. СОС Бухенвальд.
Те, що побачили американські військові, увійшовши на територію табору, не піддавалось жодному опису. Понівечені тіла більше схожі на скелети. Скрізь. За неточними підрахунками, за всі роки існування Бухенвальду там було розстріляно і закатовано близько п'ятдесяти шести тисяч людей. Іронічно, що до сходження нацизму Веймар був відомий як місце, де жили і творили Шиллер та Гете. Наразі на території табору знаходиться меморіальний комплекс Бухенвальд, як пам'ять того, чого більше не можна допускати, і як пам'ять всім тим, хто звідти не повернувся. Анастасія Глуцька, Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!